Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий вас дуже бачити і радий бачити всіх ваших глядачів, всіх переглядників та тих, хто завітає, завітав на ваш канал разово. Теж вітаємо всіх, бо ми як сонце, яке світлить і на добрих, і на поганих.
Всіх нових глядачів, постійних і на хейтерів, на всіх ми світимо і всім повідомляємо всю інформацію.
На всіх. А також підписуйтесь і на мій YouTube канал Мага Веліара. А, у мене класні ефіри по п'ятницях. У мене дуже багато цікавого. І е, там є ченелинги по п'ятницях і підтримка кожного з вас.
Е, дякую, Веліар, ви бачите, як сам, самі себе теж представили.
Ви з обо... от обоз дивитесь, мало на мене підписуєтесь з обозу. Давайте виправимо цю ситуацію.
Тому що це постійні глядачі, які вже звикли до вас, які вже навпаки ваші теж постійні е, прихильники і підписники.
Я от хочу зробити з вами випуск про магічний шоу-біз.
Зробимо обов'язково. Це буде тема нашого наступного випуску.
Про, про те, як ми, як ми живемо, чим ми живемо, як ми з силами працюємо, що нас надихає, чим ми живемо. Тобто зазирнути у внутрішній світ мага. Це дуже класно.
От я тепер хочу звернутися до наших глядачів і запитати, чи цікаво вам би було почути трошки більше про життя саме нашого експерта, загалом наших експертів, і зазирнути, так би мовити, вже не у новини, не у пророцтво для світу і України, а саме у їх життя, як вони працюють і як вони почали займатися цього магічною справою. Якщо вам цікаво, то обов'язково напишіть у коментарях, і ми розглянемо цю ідею та пропозицію.
Ви знаєте, це, звісно, дуже цікаво, тому що люди неоднократно пишуть, тому що все нові і нові глядачі з'являються, і вони пишуть, а де можна дізнатись вашу повну біографію, як ви стали магом? Це дуже цікаво людям. Плюс е, покопатись в моїй брудній спільній білизні, по-перше, я дозволяю це робити.
Веліара, ви дивіться, бо це азарт <laughs> у мене, звичайно.
Азарт? Да, ну ми будемо копатись.
Ну, якщо ви дозволяєте, то ми за.
Дивіться, я викладу на стіл постільну білизну і будемо копатись.
Я супер, погоджуємося. Якщо наші глядачі е, теж з цим погоджуються, то пишіть плюс в коментарях. А в мене є питання зараз до вас. Саме я знаю, що ви, як ніхто, можливо, вже переглядали, можливо, вже бачили, можливо, вже знаєте інформацію, яка, звичайно, сколихнула всю Україну нещодавно. Це смерть українського, відомого українського політика Андрія Парубія. І не можу зараз вас не запитати, все ж таки, вбивця начебто підозрюваний зараз вже є, так, і його пов'язують з спецслужбами Р Ф, але він визнає, що це була виключно його, так, дія, його ідея вбити, власне, українського політика, щоб помститися українській владі. Хто насправді вбив українського політика? І з якої, і яка була причина, чому саме от просто посеред білого дня у центрі Львова людину застрелили?
Ми, ми вже, на щастя, знаємо харю вбивці, е, знаємо, хто він. Ми не довіряємо вбивці. Я не довіряю вбивці, вибачте. Його показам не довіряю. Подивимося. Хто замовник?
Угу.
Ну, чітко ворог, ворог, ще раз ворог. Тобто це людина, яка є правителем держави зараз. Тобто це замовник Володимир Путін. Саме він замовив вбивство. І е, саме він е, хотів тим самим залякати українців. Е, зараз е, всі глядачі напишуть три варіанти коментів вам. Тому що я стикнувся з цим на своєму каналі вже і хочу, щоб ви зрозуміли. І хочу всім відповісти заздалегідь. Перші вам скажуть, що це зробив Порошенко. На це я одразу відповідаю. Я хейтер Порошенко. Я не підтримую його, тому що він вор, корупціонер і е, він лялякав з Путіним по-доброму. Але він не вбивав Парубія. Парубій і Пашинський – це люди, які призвели Порошенка до влади. Це Парубій – це та людина, яка легалізувала його на Майдані і зробила з, з Порошенка, який працював з Азаровим, нагадаю, міністром іноземних справ, який був в партії регіонів, Порошенко був, да? Він зробив з нього героя і спонсора Євромайдану. А, вони найкращі друзі. Для Порошенка смерть Парубія – особиста трагедія. В Порошенка малий електорат ядерних підтримуючих. І Парубій – це та людина, яка робила все, що хотів Петро Олексійович. І тому, ну, це не Порошенко, я вам як маг кажу, у мене до правди заострене чувство. Я не можу дозволити того, щоб на людину клівітали. Навіть якщо я противник Порошенка, я ніколи не дозволю клівітати на нього, якщо він щось не зробив. Далі. Інші скажуть наступну річ, яка звучить дуже, вибачте, дебільно. Ну, буду критикувати, тому що це дебільно. Вони, ну, інші коментатори, вам зараз напишуть, що хто такий Андрій Парубій, він не мав влади зараз, не впливу, нічого, і навіщо Путіну його вбивати? Пояснюю. Ви забули слово денацифікація в планах так званої С В О.
А Путлер говорив про те, що таке денацифікація, і пояснював. Я не розумію, чому українські політики цього не знають. А, до речі, знає про це Порошенко, тому що він, коли виступав, він сказав: ось ви бачите приклад путінської денацифікації. Що таке денацифікація? Не розуміли, Арахамія не розумів поняття, ніхто з, з Мединським, коли спілкувалися, переговірником, да, від Р Ф, не, казали, давайте приберемо цей пункт, бо ми не розуміємо, про що ви. Тож, що таке денацифікація? Денацифікація – це вбивство людей за списками, або в кращому випадку засудження за законами Р Ф і пожиттєва в'язниця. В першу чергу вона стосується не тих людей, хто зараз має владу і вплив. В першу чергу вона стосується, оця річ, націоналістів, таких як Правий сектор, там Дмитро Ярош, як там Тягнибок і так далі. Вона стосується тих людей, хто стоїть за Євромайданом і за поверненням влади Януковича, ці персоналі. Вона стоїть за тим, хто, хто із діячів культури, мистецтва, науки підтримував Україну і боровся за нашу націю, за нашу мову, за нашу віру. І е, тому Парубій е, – це просто знакова фігура для Путіна. І е, він протовкнув, е, зробив, що був прийнятий найрадикальніший варіант закону про українську мову при Порошенку. Він е, був тим, хто дозволив е, Томосу ввійти в Україну, який е, він, по суті, е, почав процес де, делегалізації Московського патріархату, почавши з того, що вона повинна, Московський патріархат повинен себе назвати Р П Ц в Україні відкрито і під таким, під такою назвою працювати. І пам'ятаю його слова. Моя мрія і моя мета, це Парубій казав, знищення і винищення Російської імперії. Я аплодую йому за це, і мені, вибачте, все одно, чи вкрав він з п'яти мільйонів гривень, які виділені на, на потреби Верховної Ради України в двадцять, до, до прикладу, дві тисячі сімнадцятому році, мені все одно, що він чотири мільйона гривень звідти вкрав, а лише один мільйон залишився на Верховну Раду. Чому? Тому що я бачу, що ця людина зробила набагато більше, а кожна людина в політиці е, е, ворує. Е, я е, також відповім на те, що м, Це не, це не остання ліквідація. Путін проводить її. Я вас попереджав, що він буде хотіти вбивати наших патріотів. Постійно, вже говорю, півроку.
Чи можете ви зараз сказати, кому є загроза? Тому що
Можу по прізвищам, поіменно. Вікт... Господі, Яценюк. А далі Гончаренко. Чому Гончаренко? Тому що Путін, Путін зробив з нього антигероя. Путін і путінська пропаганда зробили з нього людину, яка наче спалила дім профспілок в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. А, також це Тягнибок, також це Сергій Пашинський, тіньовий, тіньова людина, яка стояла за діяльністю Євромайдану. А, це, звичайно, що ті люди мистецтва, науки, культури, які підтримували Україну відповідно. Це Ярош, це, ну, тобто це Андрій Білецький, до речі, з Азову.
це ті люди,
Тобто це старі якраз люди, ті, хто при старій був владі, і то, ті, хто тоді засвітились.
їм загрожує зараз небезпека.
До речі, <clears throat> і мене вони теж хотіли прибрати. Чому? Тому що я лідер був повалення Московського патріархату у двадцять третьому році. Президент сказав, що повинна бути духовна незалежність нашої країни, а я сказав літеру Б і зробив протести під Лаврою протягом, вибачте, півтора року. Півтора року я допомагав цим людям їжею, харчами, водою, пит-, питтям. Хоча, вибачте, я не заробляю стільки, щоб е, утримувати, утримувати проте-, протестувальників. Тому що, вибачте, вони там змерзали взимку, вони там, е, хлопці, дівчата стояли, я з ними стояв. Я відспівав Путіна, відспівав Кирила, відспівав Московський патріархат під стінами Лаври. Про мене знімала е, канал «Зірка», канал «Звізда» російської Міноборони Р Ф, знімав про мене репортажі. І я теж їх мета. Але у мене є захисти. Чому їх і відвело? Тобто вони не вбили мене, як вбивали всіх до мене і після мене, а побили. Тому що все одно я знаю те, що вони мріють про те, щоб я перейшов на їх бік. Мріють завербувати, мріють купити. Але я продажний для всіх, не продажний для Еф Ес Бе. Тому що Україна в моєму серці. Це моя земля. У мене мама свого часу в чотирнадцятому році, як начальниця податкової інспекції, відторгла Росію і не дала, щоб її відомство підтримало референдум. Хоча е, росіяни могли приїхати, вбити її, викрасти. Вона каже свою позицію, вона робить.
Тому, е, тому так само і я. Е, скільки б я не любив грошей, мене вони не куплять. Але мріють про це, тому і вищі сили відвели, що вони просто побили мене.
Захист спрацював.
Але ж, але ж, ви бачите, все однаково. Обов'язково в день, обов'язково під'їхати на машині або на самокаті.
І щоб не було видно на камерах відеоспостереження майже.
Да, да, і потім, потім від'їхати.
Методичка, дійсно.
Тобто, тому, знаєте, я буду робити ритуали на захисти наших людей, щоб захистити їх. До речі, цей період активно робив групові індивідуальні захисти військовим, цивільним, і дуже багато людей дякувало двадцять сьомого двадцять восьмого на Успіння за захист. Бо, бо вижили люди в Паркленді і в Новій Англії, мої клієнти вижили. Не просто вижили, їх, по-перше, відвели сили, що вони спустились в укриття, а по-друге, у сусідів все зруйновано.
Угу.
У них вікна стоять, у них двері стоять. Тут мені теж по захисту пише жінка вчора. Вона реально мені пише таке, що я прослізився реально. Хоча я людина, вважаю себе цинічна, холодна, але ну, людина писала, що э, пишу вам благодарность за защиту индивидуальную на супруга на войне. Прилетела совсем рядом возле окопа. Только слабое ранение в щеку. Но, к сожалению, среди всех его побратимов намного более плачевные последствия и смерти. Вы так и говорили эти сроки, и как опасности откуда. А, а, и тут много еще всего хорошего. Безгранично вам благодарны. Это просто мелочь, ерунда. Даже самочувствие у мужа в норме. Говорит, что как в рубашке родился. А там был реальный Армагеддон на позиции. Отак діють мої захисти. І тому, чому я, я ніколи не хвалюся? Я не хвалюся. Я просто фіксую все, що я роблю, для того, щоб це не знецінювалось. Тому що коли тебе хочуть вбити Еф Ес Бе, коли тебе переслідують е, е, внутрішні вороги, зовнішні вороги, то хочеться, щоб твоя праця не знецінювалась твоїм народом, твоїми людьми, патріотами України. Тому я про це і повторюю. А, тому, кому потрібні ці захисти, можете знову звертатись, будемо захищати і від ракет, шахедів, обстрілів, і ваших військових. Я думаю, що це варто казати, щоб люди знали, що у них завжди є людина в образі мене, на яку вони можуть а, полягатись. Тим паче, що по цьому чоловіку, я казав, гарантій не даю. Я бачу, що смерть, скоріше за все, візьме його. Я спробую так, щоб просто якесь поранення, але не даю гарантій. Людина вижила.
Слава Богу, я слухаю, мене мурахи по шкірі, коли ви розповідаєте. Веліаре, знову ж таки, буде...
До речі, от я хотів вам дати пораду, щоб ви питали у майстрів досвіди от роботи з людьми.
І, ну, от у мене питали, чому? Тому що людям дуже це цікаво почути про відгуки, почути про роботу. Е, і у мене, як тільки я почав на своєму каналі записувати і розповідати оці життєві історії, переглядів стало набагато більше, тому раджу.
Дякую вам, Веліаре. І останнє моє питання, що ми бачимо, що зараз несподівано у медіа сплив втікач Янукович. А, власне, він засвітився, а в російських ЗМІ знову почав відпрацьовувати кремлівську методичку. Це логічно. Чому саме зараз
А куди він виліз? В залупу чи в очко він виліз?
в російські медіа?
Ні, ну дивіться, я сказав літературні речі. Я не сказав мат, я прошу це не блюрити.
Добре.
Я не образив нікого.
Е, <laughs> я, я розумію, Веліаре.
Я можу ще сказати сука, це теж не мат.
Добре, але все одно, тим не менше, питання залишається питанням. Янукович зараз знову з'явився в медіапросторі. З якою метою? Навіщо? Зрадник, втікач, е, абсолютна маріонетка Путіна. З якою метою він знову в медіа? Він же ховався і не висовувався, можна сказати.
За бабки. Я не розумію, чому йому бабки платять до сих пір. Ну, гроші йому платять, ви що, за, за виступи ці? Я в шоці. Він же там раб. Чому йому гроші платять? Еф ес бе, будь ласка, ну не марнократьте гроші російського бюджету. Не марнократьте. Ну, чому ви, чому ви просираєте гроші?
Та хай тратять.
А, ну да, хай, хай потратять, ну ви просто щось, ну, щось не шарите, кому платить. Ну, людина і так у вас в залежності. Скажіть силою робити, буде робити силою. Писатись. Я бачу, що Путін викатує старі методички, він хоче повернути Януковича до влади, це його мета. Але, знаєте, от такий палець покажу. Це не мат, це не можна блюрити. А, нічого не вдасться. Тим паче, от яка доля у Януковича, вже хтось з клієнтів дзвонить мені. А, яка мета? А, мета е, того, е, щоб посіяти розбрат, але ефір недовго, часу недовго лишилось йому. Помре скоро, тварь, помре. Хворий він дуже. Алканить, хворий, е, подохне. Подохне як, як пес. Гр...
Якихось.
Дворовий пес, грязний, лішайний, в блохах, якого гельмінти вижирають його внутрішні органи.
Коли це станеться?
Оце майбутнє Віктора Януковича. І скільки б він не підтримував страусів, його доля приречена. Коли? Ну, два-три роки показує все.
Жахливо. Е, бачу цей прогноз, просто не вірю, не можу відійти від цього лишайного прогнозу.
Возвращайся, Витя, в свой сказочный лес. Ну, не, не, не мишка возвращайся в сказочный лес, а Витя возвращайся.
Я дякую вам, Веліаре, я хочу вам подякувати за ваш розклад, за ваші пророцтва та передбачення. Звернутися до наших глядачів. Ці прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а, а з метою попередити.
Та, а чим можуть, почекайте, а чим може залякати а, смерть Януковича?
Та я не про смерть Януковича, я загально про прогноз.
Якщо, якщо він помре, ми тут набухаємося всі в прямому ефірі. Тому, тому вже домовляйтесь з якимось алкогольною фірмою українською, щоб виставити їх продукцію, прорекламувати, нап'ємось з вами. Я взагалі не п'ю, не курю, наркотики не вживаю, але а, а, з вами я готовий випити, якщо він подохне, Янукович.
І ще раз хочу звернутися до наших глядачів і а, попередити, що подібні розклади ми робимо з метою попередити вас загалом про те, що може відбутися найближчим часом в Україні і в світі, а чи вірити чи ні, вирішувати власне вам. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних ефірах.
Дякую, до побачення.